Зараз будемо говорити про справи суспільно-політичні, про що там Віткофф із Путіним говорили, балакали три години. Політичний експерт Taras Zahorodniy виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Вирішила розпочати розмову із вами все-таки не з Віткоффа, бо про нього вже багато говорили із вами в нашому ефірі. Все-таки з приємних, нібито приємних новин для України. The Telegraph видання пише про те, що Сполучені Штати не публічно погодилися надати гарантії безпеки військам коаліції охочих в Україні. Ну, власне, йдеться про те, що американські посадовці дали зрозуміти, принаймні так газета зазначає, що готові забезпечити розвідувальну і логістичну підтримку британським і європейським військовим, аби сприяти реалізації мирної угоди в Україні на суші, в повітрі та на морі. Звісно, інформація для України дуже приємна, але мені цікаво, чи дійсно Сполучені Штати готові до такого рішення, от як ви вважаєте, бо те, що на переговорах відбувається, і свіжі заяви Трампа особливого оптимізму і особливої прихильності до України, чесно кажучи, не обіцяють. Розкажіть.
Ну, давайте так. <clears throat> Проблема в тому, що за ці декілька місяців була зруйнована довіра до слів Сполучених Штатів Америки. Так? Те, що там публічно, не публічно говориться, у всіх виникає питання, чи буде воно в дійсності виконуватись. Це перше. Друге, як виконувати, що значить логістична, що значить розвідувальна. Тобто всіх цікавити буде конкретика, тим більше після слів, які підтвердив, в принципі, голова Пентагону, що ми гарантії Європи давати не будемо. Це йдеться про НАТО, йдеться про вісімдесят років співробітництва в рамках НАТО. Тут йдеться про якусь там обіцянку, що воно буде чи не буде зроблено.
Ще й не публічно, ну тобто.
Це поки що, да, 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 ну, ну то знову таки, головне, довіра втрачена.
Угу.
От, от в чому проблема. Ось, а, а все, що говориться чи не говориться, давайте так, Трамп не є президентом України, він є президентом Сполучених Штатів Америки. І ми часто розглядаємо всі слова, ну, звичайно, що воно нам ближче, як, як антиукраїнські чи проукраїнські. Ну, немає такого. Кожен лідер в цьому світі захищає виключно свої інтереси, дружить за гроші або через необхідність. І ми повинні це чітко розуміти, це стосується всіх країн, навіть європейських в тому числі. Тому це достатньо так спрощене бачення ситуації, коли ми так міряємо те, що говориться, а то, що робиться. Ми повинні теж розуміти різницю між цим, тому що за часів Байдена теж багато чого красиво говорилося, але проблеми з постачанням було, і з перервою з постачанням, щоб не добили Росію занадто швидко, тому що перше, припинення постачання зброї України було якраз після Харківської операції, хочу всім нагадати, так? І проблеми з розвідкою були, і е, е, заборона бити по російських військах навіть на території України, щоб не добити ескалацію. Так що тут, знаєте, треба дивитися на дії, а не красиві слова. Правда, українці частіше люблять слухати казки. На жаль, це у нас поки що так відбувається. Тому ми повинні бути конкретними і розуміти, що ситуація зараз, ну, на порядок краще, ніж, наприклад, було у двадцять другому чи двадцять третьому році, коли Україна сама здобула суб'єктність завдяки виключно виробництву власної зброї, коли нам ніхто не може сказати, куди бити, як бити, як розвивати свій В П К і так далі. Це, це є важелем тиску в першу чергу. Українці на цьому повинні концентруватися для того, на виробництві власної зброї, тому що коли в Україні є ракети в достатній кількості на тисячу, на дві-три тисячі кілометрів, з такою країною розмовляють абсолютно по-іншому а, і діють абсолютно по-іншому. Тому ми не повинні зважати, що там говориться, не говориться. Трамп не зможе врятувати Росію, як би він зараз не намагався, як і намагалися Сполучені Штати Америки завжди врятувати Росію останні сто п'ятдесят років. Наприклад, за часів попереднього президента у Росії, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, у Росії значно краще були перспективи. Чому? Тому що там був зелений перехід, зелена енергетика, потрібна була російська нафта, потрібні були високі ціни на російську нафту, так? Тому що потрібен був зелений перехід. Тому що якщо високі ціни на традиційні енергоносії, тоді і зелена енергетика якось виглядає привабливішою. А коли у діючого президента ставка на традиційну енергетику, а тут у них конфлікт з Росією, і ми вже бачимо це по цінах на нафту. Так, вона вже для росіян Юралс вже п'ятдесят коштує, і вони вже а, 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 плюс тиск іде на Китай а, і на Іран, тобто на наших союзників. Я щось не пам'ятаю, щоб у нас була, ну, точніше, союзників Росії мається на увазі. Я щось не пам'ятаю, що при попередньому президенті такий тиск був саме на ці країни. Тому ми повинні завжди розуміти логіку е, е, ситуації і не нервувати зайвий раз те, що говориться. Те, що говориться, воно може сьогодні бути одне, а завтра інше. Єдине, що є сталою константою для нас, є виключно виробництво нашої зброї, удари по території Росії, винищення ворогів на території Росії. От ми бачили, знаєте, що Був знищений, знищений один з генералів з таким поетичною, поетичним прізвищем Москалик, так, на території Росії.
Угу.
Оце працює, оце працює, а не, а не перемовини. Це прояв сили, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, доказ того, що росіяни не контролюють свою безпеку навіть на території Москви. А удари по території Росії, оце вибухи складів і все інше, це є важелем тиску України на перемовинах. Тому ми не на цьому концентруємось.
Угу.
А стосовно, стосовно того, що відбувається, ну, відбувається процес, кожен хоче піти по найлегшому для себе шляху. Тут нічого знову-таки дивного немає, це завжди було і під час війни, ми вже неодноразово це бачили. Але проблема в тому, що це не влаштовує Україну, і України є вже значно кращі позиції, ніж це було ще навіть рік тому. Я, наприклад, щось не чув від діючої адміністрації претензій стосовно того, що Україна нищить нафтову промисловість Росії. А рік тому, пам'ятаю, які істерики нам катала попередня адміністрація, коли от СБУшники почали наносити перші удари по ен пе зе. І Селіван там істерики влаштовував, а, і а, голова Пентагону відкрито говорив, що виявляється, ен пе зе – це є цивільної інфраструктури. Тут рознесли ка те ка, ну, Каспійську транспортну систему, удари наносяться по них, де, до речі, є американський капітал. Щось я не чув, що до нас були якісь претензії. Тому що діюча адміністрація, російська нафтова промисловість і російська нафта за великим рахунком взагалі не потрібна.
Угу. Слухайте, ну ми будемо ще говорити про перспективи взаємодії, співпраці України зі Сполученими Штатами. Тут, зокрема, Трамп раптом заявив, що вимагає від України невідкладного підписання угоди про надра. Це він нервується? Чи що відбувається? Навіщо йому зараз ця угода, якщо він так дружить з Росією, так допомагає Росії витримати то все і допомагає Росії вижити? А, хоча от ви вже розказали про те, що це йому зараз не під силу. А, власне, з чим пов'язана така трошки паніка із угодою про надра? Чому її вимагає підписати Трамп і чому нервується із приводу того, що змінюється, змінюється угода, Україна не погоджується стовідсотково на його умови, вписуються туди наші пункти, коригується угода, і саме за таких умов, українських умов, ми готові її підписати.
Ну, давайте так. Трамп так довго всім розповідав, що угода буде підписана, так, що, мабуть, не помітив, чи свідомо, чи несвідомо, що порушив базовий принцип проведення перемовин. Я, знаєте, коли людей вчу не вести перемовини там по бізнесу і все інше, говорю, ніколи не показуй, що, що тобі а, угода потрібна більше, ніж твоєму опоненту. А тут порушений цей базовий принцип, на чому, я думаю, що спіймав його Зеленський. Він це відчув, що це потрібно більше Трампу, ніж, наприклад, Україні.
Угу.
Знаєте, Зеленський, який все ж таки народився в Кривому Розі, провів дитинство в вісімдесятих роках в Кривому Розі, хто знає, яка там була обстановка, знає таке поняття взяття на понт. <laughs> Я, я підозрюю. Він розуміє, що ти взяв на понт, так це тобі ж потрібно, а не нам потрібно. Це ти американському народу розповідав, що там щось буде зароблено, а там нічого не буде. Так що тепер це ти у нас на гачку, а не ми у тебе. І тим більше чітка є позиція. Все, що не відповідає Конституції, не буде зроблено. А якщо не підпишемо, так ну і, і що? В тій, в тій конструкції, які зараз вибудовують американці в стосунках з європейськими країнами та іншими, тут виникає питання, навіщо взагалі нам американські компанії, наприклад, в Україні, якщо вони не несуть за собою безпеку, так? Як європейці, до речі, задають таке, таке саме запитання. А що британці не вміють видобувати, наприклад, нафту та газ? Чи е, французи не можуть надати, ну, наприклад, ядерні технології для будівництва реакторів, припустимо, ядерних у нас можуть. Тільки в, в цьому, в цьому конструкції, які вибудовується зараз зона безпеки Європи, де ключовими країнами є Україна, Франція та Британія, ну, з, з ними нам цікавіше взагалі співпрацювати, тому що окрім присутності а, свого капіталу, вони можуть надати ядерні гарантії, а в тому числі забезпечують, забезпечують, а, ну, наприклад, Storm Shadow, все інше, так, тому що у них є інтерес в Україні, у нас взаємо, є взаємний інтерес, так? І тут питання, а навіщо тоді американські компанії нам? Ну, американські компанії тоді в порядку живої черги заходять, якщо хочуть. І тут питання, навіщо ця угода? Далі, а навіщо ця угода, якщо у України з'явилися гроші на закупівлю американської зброї? Ми переходимо в товарно-грошові відносини з вами. У вас є товар, у нас є, у нас є гроші. І тут знову, в дійсності, Трамп на гачку України. От тепер піди поясни всім, що ти зірвав контракт на закупівлю американської зброї на п'ятнадцять, там, на п'ятдесят мільярдів, про які було проговорено. Звичайно, що це не українські гроші, це, скоріше за все, європейські. Я підозрюю, що це, зокрема, вже залізла свої, це Норвегія в першу чергу. І тут питання, а навіщо тоді взагалі ця угода? Ця угода тобі потрібна. Ну так а що нам буде, якщо ми теоретично якісь рамково підпишемо? А, не хочеш? Ну не треба, йди пояснюй. Тепер, тепер іди пояснюй перед американським народом, що ти зірвав вже дві угоди.
Угу.
Зірвав угоду рідкоземельних металів і зірвав угоду по цьому, по, е, по закупівлі американської зброї. Тобто це процес торгів і це нормально. Ви знаєте, у нас якась така дивна позиція завжди українців, думаючи, що якщо хтось на Заході щось сказав, це кінцева позиція. Ні, це завжди торгівля йде.
Е, і так далі. А скільки суперечок у Ізраїлю, у Сполучених Штатів Америки? Та вони періодично там, знаєте, раз на місяць сваряться. Вони ж Ізраїль з цього трагедії не робить, не робить. А обстоює свою позицію і правильно робить, так і ми повинні обстоювати свою позицію.
Ну, тим не менше, продовжує спілкуватися спецпредставник Трампа Віткофф із Путіним. От вже четверта зустріч відбулася напередодні. РІА Новості, агентство пропагандистське російське, про це написало. А помічник Путіна Ушаков повідомив, що переговори тривали три години. Основною темою була можливість відновлення прямих переговорів між Російською Федерацією і Україною. Мені подобається можливість відновлення прямих переговорів. Можна подумати, що прямі переговори оце відбувалися. Ні, не відбувалися. Намагалися за посередництва тих самих Сполучених Штатів поспілкуватися, але так собі це вдалося. Ну, власне, а як ви оцінюєте цю вже четверту зустріч? Що залишилося за зачиненими дверима? Можливо, вам відомі якісь інсайти. Ну і знаєте, а як взагалі це виглядає? Є план Трампа. Завдяки світовим агенціям інформаційним ми його побачили. Ми розуміємо, що він не влаштовує Україну. Ми розуміємо, що на цей план не погоджуються наші партнери із Європи у більшості своїй. Так, так от що Віткофф зараз робить? Він намагається все-таки узгодити якісь позиції, сказати, ну, ну давайте хоч чимось поступіться. Чи обіцяє, що проштовхуватимуть цей план Трамп-Путін, даруйте, і так воно і буде. От як це по-вашому виглядає?
Ні, проштовхувати вони можуть все, що завгодно. А чи буде воно так? <laughs> Я думаю, що дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків буде не так. Ну, пан Віткофф поспішає, тому що це є єдина людина, яка буде шкодувати від того, що американці вийдуть з перемовного процесу, як вони погрожують. Тому що у пацана пруха йде, ну, щоб ви розуміли, <laughs> ну там тут росіяни, тут йому щось там пропонується, він тут намагається все це зробити. В дійсності, давайте так, коли американці вийшли з погрозами, що вони вийдуть з перемовного процесу, єдине, кому потрібний цей перемовний процес, насправді, є Путін і Віткофф. Тому що для Путіна це втрата каналу комунікації США, це не дає, не дава, не буде давати можливості обмазувати кров'ю США українських, українськими, українських громадян і показуючи, знижуючи в тому числі авторитет Сполучених Штатів Америки. Ну, там очевидно, що є конфлікт між Держдепом та Віткоффом. Це стає більш все очевидніше, тому що, знаєте, так, така ситуація. Віткофф там щось бігає по Кремлю, про щось домовляється, а потім всі шишки летять на Рубіо, який повинен все це реалізовувати. Я підозрюю, що він цього робити не хоче. Більш того, є інформація, що європейці не хочуть зустрічатися з Віткоффом без Рубіо, тому що у них позиція така приблизна, хто такий Віткофф, так?
Угу.
Він яку відповідальність несе.
І тому, звичайно, що тому що Держдеп є Держдеп, це є представник держави, який несе відповідальність і за свої слова, і за свої дії. І судячи з там, я вірю, там була теж інформація, що у них є конфлікт з Віткоффом у Держдепу. Я підозрюю, що так воно і є. А принаймні вже є і офіційне спростування, коли там щось говорять, що Віткофф щось там домовляється про якісь зняття санкцій по Північному потоку. Держдеп говорить, що це категорично ні, такого не буде і так далі. Тому я думаю, що все ж таки місія Віткоффа, вона закінчиться нічим. Ну, тільки для нього особисто, звичайно, там появою якихось нез'ясованих мільярдів на рахунках його особисто, а не всіх інших. А так, звичайно, що те, що він говорить, те, що бігають там, суетяться росіяни, воно не має ніякого стосунку до реального процесу, тому що, ну, точніше, до реалізації реального процесу. І це стає очевидно і європейцям, які відчувають слабкість позиції Сполучених Штатів Америки. Блеф вже не працює, коли там ми виходимо з, з, знову-таки з, з, з перемовного процесу. Ну, виходьте, і що? А нічого, так? Або якісь там плани, давайте ми будемо визнавати Крим російським, да, те, що там десь в пресі. Ну, визнайте, спробуйте, ризикніть. Тільки питання в тому, що ви не можете без Європи та України це зробити. І я думаю, що європейці і Україна вже відчувають слабкість цих позицій і продовжують тиснути. Те, що вони там будуть говорити, ну говоріть далі. Ціна на нафту падає, тиск на Китай зростає, час працює все рівно на Україну.
Угу. Ну, тим часом президент Зеленський пояснив, яких гарантій безпеки хоче Україна від Сполучених Штатів, зокрема від президента Трампа, почути. Передала Сполученим Штатам пропозиції наша держава, схожі на захист, передбачений п'ятою статтею договору про НАТО, так сказав президент України. Україна потребує сильних гарантій безпеки від США. Якщо Америка не надсилатиме військових до контингенту іноземних військ, має відчутно допомогти у створенні інфраструктури гарантій безпеки на суходолі, у повітряному просторі і на морі. А, власне, ось такі слова прозвучали. Знову таки, чи варто сподіватися зараз на Сполучені Штати? Ми маємо дружити зі Сполученими Штатами, аби не залишитися зовсім без допомоги від них, але з іншого боку маємо орієнтуватися на себе, маємо орієнтуватися на Європу, пробудовувати зараз нові зв'язки, нові відносини і укріплювати ті, що є. Це сто відсотків. А, власне, сьогодні у Римі відбувається похорон Папи Римського Франциска. Була трохи інтрига, поїде, не поїде Зеленський, тому що спочатку були повідомлення, що так має брати участь у церемонії жалобній, а потім сам він сказав, що я, можливо, просто фізично не встигну. Зараз є інформація, що він вже прибув до Риму. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи зустрінуться Зеленський і Трамп, чи потиснуть один одному руку, чи подивляться один одному в очі? Ну і взагалі це дасть щось Україні зараз на даному етапі?
Ні, особисті контакти завжди слід вітати, тому що одна справа, коли ти знаєш людину, інша справа, коли ти не знаєш людину. Це все ж таки, ну, повинен бути контакт. А, поговорили, чи буде тиснути руку? Ну, звичайно, що буде тиснути. Трамп всім тисне руку. Ну, у нього робота така, він що таки президент Сполучених Штатів Америки, він не вбачає в цьому якісь, якісь проблеми. А, тобто не, не, не слід, знаєте, емоційно сприймати всі ці розмови, тому що Трамп така людина. Трамп любить брати на понт, перевіряти реакцію, а потім різні, різні, різні сценарії вибудовувати в залежності від того, як розвивається ситуація. Тому я я переконаний, що вони вже все чудово розуміють. Ну, принаймні, ознаки того, що вони перенесли перемовини вже в Європу, там Францію, Британію, є розуміння того, що без Європи та України всі ці перемовини росіян з американцями не мають ніякого сенсу. Вони зіткнулися з позицією європейців, які відчули їхню слабкість стосовно, в першу чергу, Китаю, так? І без підтримки Європи торгівельної війни проти Китаю важко буде США зробити, реалізувати ті плани, які вони зараз намагаються реалізувати. Це в першу чергу перезапустити американську економіку, провести реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки і так далі. Ну і натиснути на Китай по всіх напрямках, де тільки важливо. І тому я думаю, що, знаєте, все рівно вони, знов таки, я повторюю цей вислів Черчилля, що американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Судячи з усього, ну, ця адміністрація показує, ну, правдивість тих слів, і що вони у них у них немає альтернативи. Європейці це відчувають. Я думаю, що Україна відчуває, що не все так просто, як здає, як здавалося з самого початку. Реалізувати обіцянки, погрози немає можливості. Важелів тиску на Україну не так багато, як хотілося б діючій адміністрації. І їм все рівно доведеться йти в, в тому напрямку і приходити до розуміння, що а, по, з Росією немає сенсу взагалі вести перемовини. Якщо ви хочете по Росії вести перемовини, ви можете їх вести виключно в Пекіні, а, тому що не зможете ви відірвати Росію від е, Китаю ні за яких умов. А, і розуміння того, що конфлікт інтересів занадто фундаментальний, мається на увазі конфлікт інтересів щодо нафти та газу, так? Тому що скрізь, куди вони не намагалися розмовляти з, америк... з американцями, росіяни скрізь впираються в Європу, тому що вони повинні знімати санкції. Європейці говорять, а з якого диму ви повинні знімати санкції? Або ця погроза, ми визнаємо в односторонньому порядку Крим російським. Ну, спробуйте, <laughs> ризикніть.
Тільки, тільки це, це сварка з європейцем більш фундаментальна, тому що тут е, порушення договору про непоруш... про непорушність кордонів в Європі від сімдесят п'ятого року, який підписували, до речі, Сполучені Штати Америки в тому числі, який зафіксував ситуацію станом на те, що склалося після Другої світової війни. Європейці категорично на це не підуть зі зрозумілих причин, тому що якщо зараз почнуть з'ясовувати, хто де як нарізав, чи є стабільними ці кордони в Європі, це закінчиться досить погано для Європейського Союзу. А Європейський Союз не вдається розхитати. Хоча є намагання там висмикнути когось і так далі. Єдине, що поки що хто кого висмикнуло і хитаються, тих, хто і так хиталися і були висмикнуті, це Угорщина та Словаччина, але Словаччина в меншій мірі. Але там і так знаходять механізми, щоб обійти їхній тиск, вето, знаходяться механізми їх притискування, в тому числі в рамках Європейського Союзу, за абсолютно неконструктивну поведінку і так далі. Тому не все так красиво, знаєте, як вони говорять. Я, знову таки, я бачу ознаки того, що вони все ж таки рухаються в правильному напрямку. Те, що там говорять про Крим, про все інше, ну, ну ви написали, ну, ви, ви домовились про це з росіянами, домовились. Ну так ви реалізуйте, ми-то тут до чого.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Політичний експерт Taras Zahorodniy говорив зараз зі мною.